Jamendo.com.
Сьогодні ми зібралися на круглий стіл з приводу проведення позачергової сесії, яка нагально виникла потреба в зв'язку з тим, що в місті Хмельницькому виникла ситуація з побиттям військового. На круглому столі ми вирішили провести завтра позачергову сесію, винести одне питання на сесію, це щодо закриття церков Московського патріархата на території Славутської міської громади. Крім того, мною була запропонована така надана пропозиція, щоб запросити священнослужителів Московського патріархата УПЦ МП на позачергову сесію, щоб вони свою думку висловили.
Підтримую завтрашнє проведення позачергової сесії відносно питання діяльності Української православної церкви Московського патріархата на території нашої громади. Питання уже навіть трошки перезрівше, як я вважаю. Наша громада чекає від нас, від депутатського корпусу, позиції по цьому питанню. Завтра цю позицію ми вирішимо і оприлюднимо.
Ми прийняли одностайне рішення за Православну Українську церкву. Всі депутати Славутської міської ради, вся громада буде підтримувати Православну Українську церкву.
Jamendo.com.
Моя позиція особисто ж, я підтримую повністю перехід Православної церкви Московського патріархату в Український патріархат. І хочу також закликати людей, щоб вони свідомо переходили, розуміючи, що в нас сьогодні йде повномасштабна війна, гинуть наші воїни. Я думаю, що наше суспільство прийме правильне рішення.
Я підтримую рішення Хмельницької обласної ради, Хмельницької районної, Хмельницької міської ради. І завтра відбудеться позачергова сесія Славутської міської ради, де ми висловимо свої відношення до Української православної церкви Московського патріархату, а також будемо підтримувати рішення Хмельницької обласної ради, Хмельницької міської і районних рад.
Позиція депутатів фракції «Воля» в Славутській міській раді вона однозначна, і причому вона однозначна ще, ну, мабуть, з 13-14 року. Ми бачимо, яка церковна релігійна громада і конфесія веде яку політику в Україні.
І то, що вовк одягнув овечу шкуру, то все рівно колись ці зуби з'являються. І це є події по всій Україні, і в тому числі ці зуби виросли, ну, показалися і в неділю, здається, в Хмельницькому. Рішення обласної ради миттєве, воно правильне. Це рішення мало би бути на рівні держави вже давно. Тому ми, звичайно, завтра маємо свою позицію, маємо свою думку і, звичайно, що проект цього рішення, який буде винесений на позачергове засідання, ми будемо підтримувати.
Сесія Хмельницької обласної ради вчора прийняла одностайне рішення стосовно заборони Української православної церкви Московського патріархату на території області. Наша громада не може залишатися осторонь цих подій, які сколихнули наше суспільство. Тому на завтра міським головою за результатами сьогоднішнього засідання із депутатами Славутської міської ради вирішено скликати позачергове 25-те засідання нашої міської ради. На нашому пленарному засіданні ми також будемо приймати рішення максимально юридично зважене, максимально на виконання попередньо прийнятого рішення Хмельницькою обласною радою, яким будемо намагатися врегулювати релігійну ситуацію в нашій громаді. Ми будемо звертатися до Генеральної прокуратури України, ми будемо звертатися до Міністерства культури України з великим проханням, з вимогою виконання ними законодавчих приписів щодо врегулювання ситуації з Українською православною церквою Московського патріархату. На превеликий жаль, органи місцевого самоврядування значно обмежені в своїх повноваженнях, щоб вирішити цю ситуацію на підвідомчих їм територіях. Нам потрібна підтримка, підтримка серйозна і найвищого законодавчого органу Верховної Ради України. Нам потрібна підтримка правоохоронних органів. Завтра, сподіваюся, ми приймемо рішення, яке буде максимально можливим для виконання і яке ефективно зможе злагодити ситуацію, яка на сьогоднішній день сталася із діяльністю Української православної церкви Московського патріархату на території нашої громади.
Ми сьогодні спостерігаємо відкриту агресію Московії в особі Кирила і Путіна, який максимально використовує духовенство, вище духовенство Української православної церкви, нагнітає ситуацію і дійсно створює умови, в яких дуже сьогодні складно людям жити. Я не говорю вже про те, щоб розібратися в цій ситуації. Депутати міської ради Відреагували на ті події, які в нас сталися на території Хмельницької області. Рішення сесії обласної ради ми підтримуємо. На завтрашній день ми запрошуємо священнослужителів, ми запрошуємо народних депутатів. Ми хочемо це питання обговорити і прийняти рішення. Перше, однозначно ми повинні дати правову оцінку, і ми її вже говорили, що ми категорично не підтримуємо позицію духовенства Української православної церкви, яка нагнітає і розколює ситуацію. Друге, ми сьогодні ніяким чином не хочемо образити людей, вірян. Ми поважаємо, цінуємо і ніяким разом, ніяким чином не хочемо розказувати, куди ходить, в яку церкву ходить і в якому Богу вірити. Це є особисте право кожної людини. Але ми дуже просимо сьогодні людей поважати Бога, поважати Україну, поважати один другого. Бачити ситуацію, в якій сьогодні Україна знаходиться. Ми бачимо, скільки людей сьогодні гине, захищаючи Україну, скільки людей сьогодні працює цілодобово на перемогу. Ми бачимо, в яких умовах переселенці, ми бачимо, в яких умовах сьогодні знаходиться український народ, і злорадствувати, і сьогодні зловживати, нікому не дозволено. І той, хто підтримує сьогодні російську церкву, той, хто підтримує Кирила, хто підтримує Путіна, а вони сьогодні здуріють, вони сьогодні не можуть перемогти на фронті, вони використовують всі рычаги і таких нелюдів, як Медведчука з його когортою підкуплених, вони стараються влізти в свідомість людей і попробувати підірвати ситуацію в Україні. Тому я думаю, що здоровомислячі люди це усвідомлюють, і ворогам українського народу, української землі нема місця на українській землі. А всім віранам ми призиваємо до віри, скоро свята величні, щоб ми їх відсвяткували і шанували, не створювали собі кумірів, не створювали ідолів, вірили в Бога, вірили в Україну і любили один другого.